Всім привіт! 8 ранку. Чуєте? Починає йти дощ. Я вирізала малину і зараз буду викопувати всі молоді пагони, які наросли за цей рік від весни. Година часу, дощик перестав, і я накопала малини. Тут більше 100 корінців. Це все залишається мені. Це старі кущі, але розгалуження коріння тут скрізь. Аби так рік-два не копав, то втричі більша площа була, заросло б так, що і ягода була б дрібна. Тепер іду копати полуницю. Так що, якщо хтось ще бажає малини, у мене ще у дворі. Тільки-тільки почата латочка. Тільки почала копати. Вона там у 4 рази більша, ніж тут. Гарне коріння. Такі додаю як додаткові, отакі. А такі їдуть. Ось. Дуже гарненькі. Холодно в нас. Так, пішла копати, бо це ще ж усе треба спакувати. Знов пустився дощ, іду тепер пакувати. Накопала ось такої полуниці. Мокро, он. Страшне, сумне і невеселе. 11 ранку тільки закінчила пакувати. Що значить немає путніх ящиків? Ну нічого, сьогодні-завтра мені прийдуть посилочки, будуть ящики. Так, прибираю оце все і везем на пошту. Завезла посилки на пошту тере магазин. Вивела це чудо погулять. Вчора йому взагалі не зайшла погода. І вранці дощ, і ввечері гулять дощ, в туалет нормально ніде не сходиш, то ходив у лоточок. Вже ту мишу розпоров. Поламай мені там квіти.
Наче стишило, думаю, зараз 10 хвилин Буську погуляю і з'їжджу ще сьогодні по посилки. А воно, ой, припустило, а йому в берег дуже треба. А там он сонечко сідає. Таке відчуття, що вже снігові хмари йдуть. Ага. Буся, ну ми як два дурня, ну чесне слово. Який дощара пускається. Мокро. Ну, а це вам як бонус, що недаремно доки дивилися це відео до цього моменту. Яка краса! Може, зараз ще й розвиднеться. Дві веселки. Буся, чекай. Краса. Так, Буся? Де краса? Оце чи ото? Воно хоч і не світає, але край неба палає, такий захід сонця. І вітер стихає. Аж розвиднілося.
Ну що, Бусечка? Одну, як ото, одна коробка розпакувалася, з неї тобі нічого не світить. Там пакувальні матеріали. Скотч. Це все таке надо буде. Плівка, всякі пакетики, ящички. А тут, судячи по звуку, Буся, і тобі щось <laughs> припаде. Зараз ми глянемо. Зараз ми камеру так наведемо, бо він ось. Він тут. Ось він жде. Так. Це нам пані Іра прислала тобі, Буся, смаколиків разних. Дивись, будеш? Диви, яке добро тобі. Дивись. Це скотч. Диви.
Нюхай, нюхай.
Диви. Твоє?
Ага.
Це не то, що я риби привезла, це ж ого-го смаколик. Диви, які.
<laughs> Нюхай як.
10 штук, ти подивися. А мерчить.
Мерчить який там.
Ай, довольний.
Нюхає як.
Ой, це мені все. Все треба. Всі пакетики, це все. Я сьогодні пакувала посилки, вже не знала, як викручуватися. У мене все різко позакінчувалося. Ой, пакети, все пакувальне. Так що я довольна, то таке півсправи. Ось довольна лежить. О, ну це як по пакетику в день, як кажуть, як коту на дієті сидіть, не більше пакетика, то на 10 днів. Так, Буся? Кажи, дякую вам, пані Іра, що не даєте померти голодною <laughs> смертю. Так, Бусь? Так. Он як свіженьке мутузує. Пані Іра, дуже-дуже вдячна. Ну, без пакувальних матеріалів не туди, ні сюди. Ох, і жарко, поки доїхала на велосипеді. А Буся, так то окрема подяка за смаколики для нього. Так, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Знову починає хмаритися. Якщо хто бажає саджанців малини, полуниці, пишіть мені на Viber. В першому закріпленому коментарі він буде.